Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і маленьке зайченятко. <laughs> Ми ще не дали маленькій зай ім'я, тож обиратимемо далі. А сьогодні я вам і нашій заїньки малесенькі розповім казочку. А про кого казочку? Відгадайте. Мама коровка, а тато бичок. Малиш каже му, то хто він? Телятко. Телятко, якщо дівчинка, то теличечка, а якщо хлопчик, то бичок. Ось сьогодні я розповім вам казочку про маленького бичка і його пригоду. Одного гарного дня мама корівка пішла на луги травичку кушати, щоб потім молочка дати хозяйці. А, малий, а батько бичок пішов допомагати хозяїну. А маленьке телятко самостійно гралося, гралося, гралося і прийшло у садочок. Подивився маленький бичок навкруги, дивиться, величезне дерево, а на ньому грушки маленькі. Подивився в інший бік, величезна яблуня, а на ній маленьке яблучко. Подивився на город, а там кавуни та гарбузи величезні такі, на тоненьких таких травичечках ростуть. Хм. Прилетіла пташечка, синичка, цвірінь, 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 цвірінь. І бичок до неї: доброго дня, му. Доброго дня, цвірінь. А ви не скажете, чому на великому дереві такі маленькі плоди, а на землі он які величезні, як моя голова? От якби б яблука та груші були такі величезні, як кавуни і гарбузи. Цвірінь. Я вважаю, що все так, як має бути, все правильно. Ну, не знаю, я ще маленький і, і не впевнений, що так має бути. Підійшов такий сердитий бичок до дерева яблуньки і став об дерево чухати бочок. Терся, терся бочком, терся, терся, терся. Розхитав дерево та яблуня яблучком його й луснуло. Дзінь. Ой! Злякався маленький бичок, а синичка засміялася та й каже: ну то ж добре, що яблука маленькі, а якщо б вони були б як гарбузи чи кавуни, як ти вважаєш, правильно все? Задумався бичок і каже: то так, ви праві, все так, як має бути. <laughs> А ви як думаєте, чи правильно, що яблука і груші маленькі, а гарбузи і кавуни величезні? <laughs> Про кого казочку слухали? Про бичка. А ім'я зайця придумаємо? Придумаємо разом, так? Ну що ж, будьте здорові, до нових зустрічей, слухайтесь батьків.